Вітаю вас, шановні глядачі. Одне з дуже важливих і актуальних питань, про яке мені писали також і просили, щоб я подивився вчора, це питання стосовно Путіна та наради, яку він зібрав, екстрену нараду там Міністерства внутрішніх справ, по-моєму, там Міністерства оборони, здається, щось таке. Ну, це офіційна новина, тобто дійсно вчора була якась нарада там за закритими дверями, Путін радився зі своїм приближеним колом стосовно того, що робити далі. Я би хотів подивитися, по-перше, чи буде оголошена війна, по-друге, чи до чого взагалі все це призведе. Тобто, от чим це все закінчиться, ця нарада, який буде результат. Тобто, перший блок питання – це чи, те, чи буде С В О перетворене на війну повноцінну, тобто, чи буде оголошена війна. Три карти на циганській колоді. І ще три карти на циганській колоді, до чого це все призведе в кінцевому результаті. Так, добре, давайте подивлюся. Карта дитини падає тут на питання стосовно війни, карта грош-, грошей, карта удачі, карта противника. Ну, карта противника така трошки негативна, але тут карти спокійні. Карта дитини та карта грошей, ну, карта удачі. Я би сказав, що він не наважиться, тобто цього не буде, тобто він не оголосить прямо таки війну. Тобто буде далі так, як воно є. Добре, далі дивимося стосовно того, до чого ця його нарада призведе. Карта жінки-матері з дитиною на руках падає чомусь. Карта купця, дальня дорога, море, торгово-ринкові відносини. Можливо, будуть шукати в когось зброю. Ну, мається на увазі в сусідніх країн, в сусідніх партнерів, там Іран, там Середня Азія. І карта легковажності. Тобто я бачу, що зараз наступні кроки будуть в Кремля і в Путіна, і в його правління рандомними, дуже такими непослідовними та хаотичними. Тобто я бачу навіть десь якусь паніку, легкомисліє. Якось так. Ну, війну не оголошить, бачу якісь панічні настрої і бачу, що буде просити максимально зброї. Можливо, це Північна Корея, можливо, це Іран, можливо, це ще якісь країни. Такі от, можливо, будуть просити нових найманців з Африки, чи з Індії, чи ще звідкись. Якось так. І я бачу дуже хаотичність в діях, карта легкомислія. Тобто я бачу, що зараз вони будуть, знаєте, як от діяти максимально хаотично. Це можуть бути або хаотичні теракти, або хаотичні обстріли, або хаотичні атаки. Коротше, хаос такий непослідовний і такий доволі жорсткий. Так що бережіть себе. Цей місяць ще буде досить тяжким. Всього хорошого вам. До зустрічі!